Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні хочу побалакати, поговорити і затронути таку тему, як систематизація записів рослин, садових рослин, які у вас є на ділянці. Як ми ведемо їх, як записуємо наші придбання, покупки, які у нас є, може, прайси, чеки зберігаємо. І також як можна вести свою колекцію садових рослин, квітів, плодових рослин, наприклад, ну, будь-чого з садової тематики я маю на увазі. І як це саме полегшити цю роботу по веденню, щоб менше на це витрачати часу. Ну і також ще хочу показати, як я придумала <laughs> зробити свій план ділянки, а також план насадження рослин на ділянці, щоб знати, де що в мене росте по сортам, по видам рослин, не застосовуючи якісь важкі такі програми, а використовуючи звичайні Google таблиці з браузера Chrome. Це все хочу показати в цьому відео.
Чому я все-таки задумалася про систематизацію своїх рослин в садку, створення якогось списку, якогось злагодження в цьому всьому, тому що в голові все не втримаєш, а нікому не секрет, що ми, садівники, люди такі запалюючі, <laughs> надихаємося багатьма рослинами, багатьма відео з розпаковок рослин і магазинів. Зараз дуже-дуже багато всяких е, пропозицій надходить з усіх боків. Якщо заходиш в інтернет, та навіть і так по городу йдеш, та <laughs> заходиш в магазини, і там теж пропозиції сипляться, і все хочеться. І щоб трошки систематизувати свої покупки та насадження в саду, ну не трошки, взагалі систематизувати хочеться, щоб все воно було в порядочку, тому що я вже запомітила, що я починаю повторюватися і купляти ті самі рослини, які я раніше вже купляю, купляла, і вони в мене в садку є. Почала робити цю систематизацію і виявила два, дві одинакових рослини, два, два випадки купівлі одинакових рослин в різних, в різний час, в різних садових магазинах, в садових покупках. Тому треба якось це все зручно систематизувати. І тут ключове слово «зручність». Я, є, звичайно, можна щось писати на зошиті, вести собі якісь записи покупок. Ну, це теж, мені здається, це більше часу займає, тому що все, якщо купляти через інтернет, то всі списки, все-все-все є вже надруковане у вас в інтернеті, десь на емейлі приходить, або в Фейсбуці ви повторюєте записи ці. Ну і на Вайбері та, теж там можна купляти через це. І все, всі ці списки вони є. Що, навіщо ще е, себе е, загружати, витрачати час на те, щоб іще записувати це в зошит. То, і цей зошит може і загубитися, і взагалі там його черкати, там перероблювати, це ну, теж таке зайві хлопоти, я так вважаю. Ну, в мене рушійна сила – це моя лінь. Я через цю лінь я всі всякі <laughs> роботи й роблю з організації своєї роботи в садку, щоб було по мінімуму трудозатрат, силозатрат і часозатрат. Для цього, звичайно, треба фінансові затрати, щоб це зробити, щоб було все по мінімуму в майбутньому. Ну, я так е, намагаюся балансувати. Ну, це я знову зараз так пішла в роз, розсуждення такі, які, може, вам і не дуже цікаво. Тому до чого я веду саме? До того, що я вирішила зробити за оці зимові дні собі, облегчити собі цю роботу і зробити такі на таблички записи для користування, для того, щоб пам'ять моя освіжалася, те, що там склерозники ще <laughs> кажуть, щоб не забувати, те, що я купляла, і в яку ціну, і коли, коли садила, і де воно розташовано у мене на квітнику. Це дуже зручно буде, я так думаю, в мене там трошки ці записи вже ведуться, ну вони так в хаотичному варіанті вони ведуться, я вам покажу, як вони в мене записані. Це тільки я можу там розібратися. І я вирішила це все систематизувати. Для систематизації своїх покупок і насаджень я використовую такий гар- гарний е, інструмент Google таблиці. Їх можна знайти, якщо ви зареєстровані, у вас є Google аккаунт, і вони знаходяться ось тут, таблиці, ну, в такому ось віконці. Це якщо хтось взагалі не знає, що це таке, то я вам показую. Тут ці таблиці — це те саме, що Wordовський Excel, тільки в онлайн варіанті. Дуже добре воно зберігається саме в вашому аккаунті Google. Ніде, не на комп'ютері, не на телефоні, ніде його якби немає. Основне збереження — це ваш аккаунт Google, тому що, тому це воно завжди під рукою. Ви його ніколи, ну якщо аккаунт тільки не зламають та не угонять ваш аккаунт, ви його ніколи не загубите. Входите в цю саме меню таблиці. Єдине, що я пробачаюся, я не могла пере, йти на українську мову в своїх оцих таблицях, в своїх оцих гугловських інструментах. Хоча я в настройках все-все поставляла українську мову, але в мене чомусь вперто покаже цю росіянську мову, не знаю. Не знаю, може хтось підскаже, як мені в таблиці перевести на українську мову.
Ну і ось так можна створити нову таблицю і вести свій щоденник, наприклад, свої покупки записувати сюди, що ви купили, коли, у кого, все-все тут можна вставляти і, ну, і посилання, і надписи, регулювати текст. Тут все можна потім самому, ну, повчитися. Я сама тут не дуже розбираюся, там багато функцій мені невідомих, непотрібних, можливо, може колись воно понадобиться, то я це буду застосовувати, або я їх просто не знаю. І я створила спочатку отакий ось у мене щоденник, ну це я так назвала вже щоденник садівниці, а в мене там було по всякому покупки, щось взагалі не зрозуміло. Сюди я додаю все, що я купляла протягом, там, напевно, ну, трьох років це точно. Воно мені, в мене не дуже в хронології знаходиться, а так спонтанно все просто кидала, копі-, копірувала з чеку, там з емейлу чи де, і кидала сюди. Всі-всі списочки, де тут, де, де по-, виходило з посиланням, де просто я тут могла сама редактувати, де у людей купляла, всі-всі сорти. Ну, так ви можете побачити, це я купляла з Кліома, сюди записала, можете зразу подивитися. Дату тут не писала, кидала сюди, щоб знати. Або, наприклад, ще зручно, коли в Фейсбуці там шукаєш по, е, по альбомам у продавців якісь рослинки, то сюди скоп-, копіюєш назви їх і вставляєш собі, формуєш уже замовлення. Я нічого не удаляю, допустим, якщо в мене щось пропало або немає в наявності, то я просто отак беру і вичоркую, що його немає. Ну, тут я ще ось замовляла в Фейсбуці гортензії маленькі. Оце ось у Коваль Надії тут теж розмовляла. От що в неї не було ехінацеї, я повичоркувала. Можливо, десь зустрінеться, то я вернуся, вони мені сподобалися ці сорти, мені хотілося. І просто їх вичеркнула. Ну, вони в мене є відображені. Так воно йде, можна до безкінечності, здається, цей список вести. Просто хронологія. Записуєте те, що вставляєте, те, що купляєте в кінці. Ну, звичайно, тут можна вже зробити більш гарний е, табличку там, з якимись фільтрами. Це теж можна продумати згодом, але поки, можливо, на цей рік я вже так по-іншому трошки е, зміню тут підход. Ну, так, щас так. Мені не подобається, ця ж організація, не дуже подобається. І в мене наскільки багато вже рослин, що тут шукати, що я колись десь е, купляла, помню, не помню, десь внесла, десь не внесла, це проблема. Тому я зробила Ось таку винесла окремим файлом. У мене буде окремим файлом моя колекція рослин. І тут вже по категоріям рослин вже формулюю ті рослини, які в мене є вже в садку, які я посадила. Вже є деякі доволі такі величенькі колекції у мене. Це піонії, гортензії, троянди і хвойні рослини. Я так категорію зробила. Потім я ще хочу зробити категорію злаки, там якісь, може, посухостійкі рослини, або просто багаторічники і однорічники. Насіння однорічників, отак можна зробити такі категорії, далі розбити. Ну, а поки що півонії я хочу показати, як я це оформила. Тут звичайний такий примітивний списочок. Ну, так трошки приукрасила, <laughs> звичайно, можна якісь картинки сюди вставити. І розбила півоні, по півонії по видам, сортам, датою посадки, опис трошечки невеличкий такий, щоб мати уявлення, фото невеличке і де купляла, це саме важливо, де купляла піонії і ціну теж можна, скільки бруні, якщо я пам'ятаю, скільки брунь в цьому було кущику, щоб знати, коли він зможе вже мені заквітнути приблизно. Це по піоніям, їх у мене вже доволі багато, десь тринадцять сортів, це ті, що я знаю по сортам. Далі ще гортензії, те ж саме, ті ж самі розділи. Можна, звичайно, ще додати розділи, наприклад, де знаходиться у вас в садку ця рослинка. Ну, тут гортензії теж, ну, у мене вони не маленькі, це така ще невеличка колекція. Вже багатенько троянд, я теж їх так виділила з картинками, якщо хочете заморачуватися, звичайно. Ну, головне тут е- відкіль ця рослина, дата посадки, трошки там кущ і яка, який вид. Ну, це так, і що у вас вона є. Я по хронології старалася по дати посадки робити записи. Отак воно в мене буде йти. Якщо буде додаватися потім, які буду купляти сорти, то тоді буду додавати. Оце я не доробила ще. Хвойні я виділила так от в розділи туї, ялівці, тиси, сосни, ялиці, ялини і кипарисовики. Ну, тут ще може щось додатися, в мене там будуть і цуги, можна ще інше додати. Так, цю табличку, до речі, хочу поділитися з вами, якщо вам це сподобалося, ця систематизація. Також я ще добавлю до цієї таблички таку цікаву, я знайшла теж на, в інтернеті. Ну, я переробила трошки, переклала на українську мову і, може, теж попробую так зробити це, що Плани покупок, що я хочу, які я рослини хочу купити на цей рік, наприклад. Дописувати і вже тоді ставити, що я купила чи не купила її. Я сюди добавлю, е, хочу я поділитися, я ставлю посилання на Google таблицю, оставлю посилання. Я зробила такі пусті просто заготовочки. Якщо комусь цікаво, хоче скачати, то я надам посилання, то доступ буде по ссылці. Ви можете зайти, скопіювати це, скачати можна. Так. Ось создать копію. Оце ви можете створити копію собі і користуватися вже там, вносити корективи якісь, заповнювати таблички. Ну і також я почала робити план ділянки для, на Excel. Воно не, за, не треба дуже великих знань, не треба ніяких важких таких програм освоювати, вивчати. Тут доволі все просто, це я так сама придумала, не бачила я ще, не зустрічала таких аналогів, можливо, вони є. Але я тільки так це все пробую робити, ну, мені здається, що це має місце бути. Ось у мене так я зробила свою ділянку на Excel, виділила, що це будинок, ну, такі постройки основні поставила, гараж, і приблизна відстань тут така условна, умовна відстань між всім тим, клітинки вони мені потрібні для рослинок. Ось я почала їх заповнювати. Що ще поставила ще основні великі дерева, які ростуть на ділянці зараз на, на цей час. Ну і так приблизно план, де що росте. І ось так я, я хочу зараз роз, розподілити свої троянди, помітити, де в мене ростуть, в якому місці троянди, хвойні рослини. Ну, таке саме основне, а потім уже до, до мілкоти перейти там на якісь там злакові, що квіти якісь багаторічні. А основне там, де кущі, дерева та троянди. Це мені хочеться рознести по плану, щоб не забувати, де що посаджено. Що можна, ну, вписати, вписувати сюди. По прикладу, у мене по списку тут троянда росте, я так помітила поки таким нейтральним кольором. Зараз скажу, яка. Троянда Everglow Ruby. І ось мені її треба сюди до, добавити. Я ось додала тут Popcorn Drift. Е, добавляю я за допомогою вкладки. Можна примічання, а можна коментар. Ну, мені більше подобається коментар тим, що можна скопіювати, з, е, копіювати текст і вставляти. В примічання треба тільки писати. Тому це швидше, якщо я, наприклад, мені треба сюди ставити троянду, я заходжу в свої колекції рослин, знаходжу троянди Та, що мені потрібна, Everglow Ruby. Копіюю її. Заходжу на план, де вона в мене приблизно розташована. Вибираю коментарій, коментар і вводжу сюди її назву і додати. І все. Коли я наводжу на цю клітинку, то я бачу, що це в мене росте троянда. Можна її закрасити, наприклад, навіть колір додати сюди. Вона така червона, такого кольору. У мене вже я знаю палітру. Можна, якщо рослина побільше, ніж одна клітинка, да, так по габаритам приблизно, наприклад, у мене бузина чорна, я тут її зробила чотири клітинки, вже можна так просто підписати, не треба коментар ставити. Ауреа Нана, до речі, тут теж так же ж вона мене зайняла чотири клітинки. І так ми рухаємося, заповнюємо свій квітничок. Якщо тут не вистачає клітинок, то можна їх додати, отак, ставити стовпець справа, зліва, там як зручно. Ось ми додали. Так треба дивитися тут, редактувати, що воно все. І ми ще додали, розширили свій квітничок. Масштаби тут не, не так, не таке, не так головне. Ну, як масштаб теж, в принципі, треба соблюдати. Головне тут саме розташування, що ви знаєте, що це <laughs> ваш будинок і біля нього тут є ваші клумби. Звичайно, робити людині інший такий план, то вона запутається, мені кажеться. Якщо на замовлення там треба, як ландшафтні дизайнери, креслення, малюнки, програми. Ну, а для такого примітивного користування, для е, власного користування, то я вважаю цей, цей спосіб, то він є доволі зручним. Я тут вже поставила свої грядки ці високі, теж можна тут вже засаджувати їх, якщо будуть у мене рослинки, я вже тут помітю, які я посадила. Оце ж моя теж клумбочка. Поки так кольором нічого не виділяла, поки граюся, граюся. Ну, якщо вам така задумка теж імпонує щось так, то, будь ласка, робіть, можливо, щось іще порадите мені. Можливо, я щось не можу, не знаю, таке вже існує, де навіть уроки якісь є по таким планам в Excel табличках. Ну, далі тут я ще планую огороди. До, до речі, тут якщо огород планувати, грядки, то можна записувати вже свої, планувати свої посадки.
Так от грядочка. І ви вже можете написати, записати, в якій грядці, що ви будете садити. Наприклад, навіть записати город там двадцять третього року, город двадцять четвертого року, і ви будете знати, які ви рослини садили в якому році. Це теж як щоденник буде, візуально наглядно буде видно. Щоб робити вкладки нові тут, город, наприклад, якого року, да, то просто треба скопіювати, скопіювати, создати копію і все. І у вас ще один буде аркуш, і можна підписати город двадцять третього року, або садок, садок двадцять третього року, там як, що саме ви хочете тут акцентувати на чому. Ну і так от інші якісь розділи робити, тут можна безкінечна кількість розділів робити. Ну, я так швиденько все це розповіла, можливо, щось опустила, ви задавайте питання, якщо це зацікавило вас. Ще можна, наприклад, згадала, ставити картинки з боку, такі, які надихають вас на створення якихось ділянок саду. Наприклад, ну, наприклад, тут мені цікава оця клумба, яку я її буду створювати, і хочу ставити надихаючу таку картинку. Вставляю ізображення, зображення, ставити поверх можна або всередину ячейки. Ну, да, то в цьому випадку, скоріше, поверх буде зручно. І загружаю її з комп'ютера, якщо я її скачала, десь зберегла. Ну, ось так. І ми вставляємо цей квітничок сюди. І так можна багато-багато зробити картинок. Ще. Ось так можна друг на друга таки зробити колажик. І так ну, їх можна, звичайно, уменьшати, можна отут десь ставити, наприклад, оцей вербаструм коров'як я хочу, планую посадити десь ось тут на ділянці, можна сюди його поставити. Ну, якось так. От, важко так балакати, я трошки простила, тому я хочу так швиденько це все розказати, поки є ще в мене голос. І все, і буду прощатися. Так що, якщо вас це зацікавило, ставте лайк, пишіть коментар, якийсь критику теж пишіть, все-все пишіть, якісь поради теж. Можливо, ви теж ведете свої щоденники садівника і плани ділянок у вас на в якому вигляді, теж мені цікаво буде послухати і подивитися ваші записи систематизовані, як ви це робите, способи. Що я хочу вам залишити, це буде посилання під відео на зразок ведення каталогу рослин. До побачення. Невеличкий постскриптум. Хочу ще розказати, я тут трошки вже покористувалася цією табличкою, з цим планом, і якісь, може, нюанси ще доповнити. Може, не всі, може, я щось так не забуду зараз. Ну, ось бачите, як я розмістила свої троянди, тут хвойні рослини, туї, смарагд розмістила, і піони ще розмістила тут на ділянці. Якщо треба приблизити, тут є масштаб, можна на сто процентів, можна і на більше. Тому, я думаю, підписувати навіть можна на цих квадратиках маленькими буквами. Не обов'язково десять, там і вісім, чотири навіть в мене є. І дивитися, обновляти свої, свою пам'ять, якщо там десь щось забули, вносити, це дуже корисно. Отак от наводиш, ось, будь ласка, троянда росте, це даніка туя. Тут я так як і по кольорам все розподілила. Крім того, оце септик у мене тут. Крім того, я вже бачу навіть палітру кольорів, які в мене є на ділянці, в цій клумбі саме, общу картину кольору. Ну так, приблизно, не все ж, звичайно, так прям точно. Ну, бачу, що тут у мене такі кольори, я, в принципі, такі хотіла. Ну, саме головне мені було троянди, то що я могла забутися, вже багато понасаджувала, і піонії теж. І також тут у мене вже внесені троянди, ті, що я садила з піоніями. І отут іще, тут я вже побільше, тут внесла вже і міскантуси, зараз я приближче, вже ближче. І міскантуси, тут у мене будлею по кольору внесла, троянди, ті, що кущі великі, я вже ставила великі квадрати. З, а ті, що тільки посаджені в цьому році або ще маленькі, то ставлю один квадратик. Там згодом, можливо, буде розширятися і зона, зона для цієї рослини, тому буду додавати, там щось убирати, якісь інші рослини. Ну, це ж таке процес, він безкінечний, досаджуєш, пересаджуєш. Ну, тут ось все, я, що в мене росте, так по пам'яті я вже позаповнювала. Крім того, що можна для натхнення картинки ставити, фотографії і свого садку теж фотографії там по сезонам, по порам року. Можна, наприклад, троянди ставити якісь або якісь інші рослини, квіти, щоб подивитися світову гамму, як вона буде виглядати. Ну, це, в принципі, можна в будь-якому форматі ставити, не обов'язково в Excel. І невеличкі такі композиції навіть можна створювати, виходи. Ось можна додати, наприклад, ставити малюнок.
Заходимо сюди, ну це в комп'ютер, воно не показує мене. Зараз я знайду швиденько цей малюнок, який зберігала. Так. Це таку якусь я, чи ялівець, чи може це не, не зрозуміла, що це за рослинка. Да, скоріш всього, ялівець. Мені треба був якийсь шарик. Це треба в пі ді еф на прозорому фоні такий малюнок шукати, або в фотошопі робити, самому вирізати, готувати. І вставляємо його сюди. Де він? І можна так підставити, наприклад, ще сюди до троянди. Ну, воно тут в хронології перекриває від е, пізнішого до е, свіжішого малюнку, тому там треба дивитися. Троянда, допустим, це його не перекриє вже, якщо так зробити, вона буде на задньому фоні. Ну, є більш такі е, програми, браузерні, наприклад, та ж Canva, де можна робити покраще, покраще це все робиться. Ну, так, щоб для е, поміток, то можна тут зробити свою якусь композицію. Також хочу показати, як я вже веду цю табличку, що купила мої хотілки. Те, що я казала, буду записувати в хронології свої е, покупки на цей рік. Ось так веду, вже в мене є замовлення, ну, заброньовано у Надії Коваль хризантеми. Тут список сортів я заповнила з цінами, проставила, додала тут наймен-, найменування продавця, у кого купляла, коли воно десь буде приблизно мені прийде, там стоїть на яке число. Ну і тут, що бронь чи оплата, ось сюди оплачено, я там проставляю. Також у мене ще троянди є від Твоя роза, теж на броні стоять не оплачені. І у Шмарова Ростислава теж троянди, я їх оплатила, і вони всі оплачені, будуть теж на березень, квітень у мене. Ну і тут посилочка від Зеленої садиби, я її замовила недавно, тут теж несла вже її сюди. Завтра планую отримати на новій почті. Ну, якось так. Це, ця табличка буде також прикріплена в посиланні до цього відео. А тепер до побачення.